Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Washington Post стверджує, що адміністрація президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена у приватному порядку радить президенту України Володимиру Зеленському відмовитися від жорсткої позиції щодо неможливості перемовин із російським президентом Володимиром Путіним і продемонструвати свою готовність до діалогу. При цьому підкреслюється, що у адміністрації президента Сполучених Штатів не вважають, що Росія зараз готова до якогось діалогу, і сприймають ті умови для перемовин, які висуваються російською стороною, як неприйнятні. Справа в іншому, в тому, що для американської адміністрації важливо, щоб президент України продемонстрував конструктивність, важливу насамперед для тих союзників України, які вже відчувають певну втому від довгострокової допомоги воюючій країні і від самого факту війни, закінчення якої не проглядається навіть в осяжній перспективі. Звісно, така позиція може бути пов'язана і з проміжними виборами у самих Сполучених Штатах. Як відомо, напередодні цих виборів так звана втома від України проявилася в досить великому обсязі. Представники республіканців, які, ймовірно, будуть контролювати нижню палату американських законодавчих зборів, Палату представників, і також мають шанси поставити під свій контроль Сенат, неодноразово висловлювали думки, що допомога в Україні в тому обсязі, в якому вона зараз виділяється адміністрацією Джозефа Байдена, не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. І що в тих кризових умовах, в яких знаходиться сьогодні Америка, потрібно думати насамперед про американські, а не про українські інтереси. Група так званих прогресивних демократів в американському парламенті також спрямувала до адміністрації президента Сполучених Штатів листа, у якому закликала до мирних перемовин із Росією. І хоча цей лист був досить швидко відкликаний, тому що багато хто з республіканців також досить саркастично говорив про те, що позиція цих демократів співпадає з республіканською позицією майже на 100%. Сам факт появи такого документа, звичайно, не міг не збентежити американську адміністрацію. І в цій ситуації, звичайно ж, Білий дім радить президенту України Володимиру Зеленському інакше сигналізувати про свою готовність до діалогу. Занепокоєність у Білому домі викликає насамперед указ президента України, який не передбачає самої можливості перемовин із чинним російським президентом Володимиром Путіним. І цей указ дає можливість Путіну грати у власну гру, демонструючи уявну конструктивність. Так, під час своїх останніх виступів російський президент неодноразово підкреслював, що Росія якраз готова до перемовин, а от Україна цих перемовин не бажає, сама собі їх заборонила. І хоча ми розуміємо, що ці слова президента Російської Федерації – це блюзнірство чистої води, разом із цим є очевидним, що цими словами можуть скористатися так звані корисні ідіоти Москви, яких чимало у західному політичному істеблішменті. Ті західні політики, які і досі залишаються на боці Росії, просто приховували це останні місяці на тлі російських звірств в Україні, а зараз знову кажуть про необхідність перемовин із Володимиром Путіним. Ми чули це, скажімо, від колишнього прем'єр-міністра Італії Сільвіо Берлусконі. Ну і, звичайно ж, ці західні політики, які підкреслюють, що довгоосяжна допомога Україні підриває економічні можливості самого західного світу і створює всі передумови для постійної кризи у західній економіці. І ось якраз цього козиря адміністрація президента Сполучених Штатів і бажає позбавити Володимира Путіна. Тобто створити належну моральну атмосферу для допомоги Україні і разом із цим показати, що Київ зацікавлений у мирному вирішенні конфлікту не менше, а можна сказати більше, ніж Москва, тільки от неконструктивні умови Москви ставлять під сумнів будь-який реальний переговірний процес. Разом із цим не варто не помітити і того факту, що автори статті у Вашингтон Пост у свою чергу впевнені, що час для перемовин прийде і може відбутися це вже цієї зими. Американські журналісти вважають, що тоді президенту Володимиру Зеленському можна буде піти на ті поступки Росії, про які говорили ще під час першого раунду перемовин між Росією і Україною в Туреччині. І що зараз Київ і очікування такого переговірного процесу просто намагається здобути якнаймога більше саме на полі бою, щоб зафіксувати свої позиції під час таких ймовірних перемовин. І я думаю, у цьому глибока помилка американських журналістів та американських політиків. Я впевнений, що Російська Федерація ні на які перемовини йти не буде. І що будь-які розмови про перемовини з боку Володимира Путіна – це саме необхідність виграти час для того, щоб зібрати нові сили для подальших ударів по українській території. Володимир Путін не готовий не тільки до перемовин, але й до визнання такого факту, що українська держава взагалі буде існувати на політичній мапі світу. Російський президент, як і на початку свого вторгнення в Україну, налаштований на знищення української держави. Просто до ідеї знищення української держави, яка існувала на момент його нападу на Україну 24 лютого 2022 року, додалася ще й нова, досить важлива і амбітна мета – вигнання українського народу з території, на якій він жив споконвіку. На цій території можуть залишитися тільки ті, хто будуть вважати себе русскими, а всі інші мають бути або знищені, або вигнані, або залякані так, щоб погодитися із подібними вимогами російської окупаційної адміністрації. Ніяких інших варіантів для закінчення війни проти України Володимир Путін не вбачає, навіть якщо ця війна буде йти довгими і важкими як для Росії, так і для України роками. Саме тому сподівання американських журналістів на перемовний процес є абсолютно безпідставними. І не варто думати, що Україна має шанс не тільки на щось інше, окрім перемог, а й на будь-які цивілізовані перемовини з країною, яка не визнає самого факту її існування. Росії потрібна не капітуляція, а зникнення України. А Україні потрібно те, щоб вона залишилася на політичній карті світу і захистила свою територіальну цілісність. Таким чином, доля цієї війни буде вирішуватися на полі бою, а програш України у цій війні відкриє час нових кровопролитних війн в Європі і Азії, які будуть продовжуватися довгими десятиріччями. І дійсно створять такі кризові умови у західній економіці, яких західний громадянин не бачив після Другої світової війни. Таким чином, американській адміністрації доведеться обирати або між реальною допомогою Україні і звільненням всієї території від російських загарбників, або між Третьою світовою війною, яка може знищити людство і поставити крапку на всіх дипломатичних зусиллях по припиненню військових дій. Не дуже приємний вибір, але доведеться до нього йти всім тим, хто ще вірить в можливість про щось домовитися із Володимиром Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і мира вам!